Підписник заходить до тебе на сторінку і у перші десять секунд вирішує, залишитися чи ні. Тому закріплені сторіс – це не просто естетика, це твоя міні-воронка продажів. Тому я раджу завжди мати чотири блоки. А це день тридцять дев'ять з сімдесяти днів до контенту, що продає, покрокова система, яка допоможе перетворити твої хаотичні дописи на воронку, що генерує клієнтів вже до літа. І так, перший блок – це про тебе або моя історія. Хто ти, чим займаєшся, що тут можна знайти? Не просто «Привіт, я Маша», а я допомагаю жінкам запускати свій бізнес через Інстаграм, або я проводжу креативні зйомки із казковим вайбом. Друге – це продукт. Тут має бути чітко, просто і з прикладами формати, ціни, фото. Людина має побачити, що саме вона може купити. Третє – це відгуки або соціальний доказ. Не просто скріни, а живі реакції, відео, сторіс клієнтів – це social proof, який переконує краще за будь-який текст. А як їх отримувати і просити у своїх клієнтів, я розказувала раніше, шукай відео на сторінці. І четверте – це часті запитання або папка, де можна опублікувати все, що тобі потрібно. Цей блок існує, щоб опрацювати заперечення. Як замовити, як відбувається оплата, коли доставка. Не змушуй клієнта писати і чекати відповідь. Одразу дай їм можливість отримати відповіді на свої запитання і всю інформацію про продукт. Закріплені – це не просто візитівка, це продавець, який працює замість тебе двадцять чотири на сім. У гайді «Контент, що продає» я розбираю реальний кейс своєї учениці з наставництва, як оформлювати закріплені сторіс так, аби вони генерували клієнтів. Пиши сімдесят в коментарі, щоб отримати детальну інформацію.